До початку весни залишається менше тижня. І хоча ще лежить сніг, і на вулиці мороз, небо стає все більш яскравим, сонце теплішим, а у повітрі наче відчувається її подих. Дуже хочеться тепла, проводити більше часу на вулиці, насолоджуватись повітрям, наповненим ароматами весни. Хочеться прибирати і почистити і організувати кожен куточок, кожну поличку у будинку. У нас з'явився перший настінний живопис від Льови. Із всіх засобів сьогодні краще за всіх впоралась звичайна гумка. Не до кінця, але краще, ніж було. Ну і звісно, після цього теж треба прибрати. Вирішила ще помити фасади нашої шафи. Мені дуже подобається, що у нас тут приховані ручки, але здається, що через це їх треба мити частіше.
В цей день погода була чудова і на вулиці було дуже гарно. Повернулася додому із прогулянки, і я продовжила свої справи. Вирішила трохи навести порядок у шухлядах. Захід сонця в цей день був дуже гарним, і така краса природи завжди надихає і дає мені сили рухатися далі. Жити, творити, любити і кожен день потрошку змінювати своє життя на краще.